Такі вже кущики гарненькі. Уже і перчинки є маленькі. Там он далі ще є вже здоровий перець, де я вже рвав, вже виріс. І ось таким способом я його поливаю. Кожен день 2 години стою і роблю йому дождювання. Ось так. Проливаю гарно по декілька разів, щоб земелька пропиталася, намокла і перчик напився і ріс собі далі. Закінчую я поливати свою плантацію перчику. Чорнобривчики поллєм. Вони тут у мене такі красивезні. Уже цвітуть, дивіться, які гарні. Цілий ряд тут у мене їх посаджено. Я полюбляю, коли квіти квітнуть на городі. По цю сторону майорчики вже цвітуть ось. І буду переходити зараз на синенькі. Ось у мене ще ціла плантація синеньких. Ось такі. Це у мене тут фірмові грядочка посаджена круглих. Повинні бути дуже здорові, красиві, смачні. А це, звісно, звичайний алмаз. Ось така ще плантація поливати. Звісно, хтось скаже, що це довго, це не актуально, це кожен день стояти поливати. Це важко. Зараз модно робити крапельний полив. Але я так порахував, щоб полити мені зробити оце на оцю плантацію крапельний полив з моїми перцями. Тільки на трубки і на шланги, на краники мені потрібно 16 тисяч. І зараз буду я робити розпаковочку своїх посилок.
Запакували тут дуже гарно, щоб нічого не А, ось так воно. Ось отак воно повинно бути. Накладну дали. Все, що я замовляв. І тепер показую вам, що мені тут наложили. Ну, все, що я замовляв, такі трійнички, такі краники для того, щоб регулювати водичку. Різні намовчечки, ще кранів багато, і ще крани. Ну і тут пішла вже фурнітура на трубу. Різні трійнички. Тут, ну, це все. Це все для того, щоб заглушечки. Теж різні тут приспособи для уголки. Ну, наложили досить всього. Це ремонтники для труби. І ось замовив також я фільтр для того, щоб фільтрувати водичку, щоб крапельна стрічка не забивалася. Теж для труби з переходничками. Все досить гарно.
Крани, щоб перекривати, закривати воду. І ось дійшов до крапельної стрічки. Крапельну стрічку я замовляв емітерну, тому що в мене город під уклоном. Під уклоном. Я поспілкувався з людьми, які вже користувалися такими, ну, крапельним поливом, і мені порекомендували купити стрічку не щільову, а емітерну. Тому що щільова, якщо буде у вас під уклоном город, буде переливати. Тому ось край, ось видно емітери. Ось така стрічечка, крок 15. Крок 15. Будемо садити овочі. Ось така у мене покупочка. Це в одному ящичку. І зараз розпакуємо ще один. Ух, так заклеїли, що й не розберуся. Ну, і тут ще, ух ти. Ще такі точно бухти по кілометру. Замовив я 3 кілометри, щоб запутати весь свій город. Ось така стрічка. Тут іще одна. О. Ну і до всього цього ще замовив Ось таку бухту труби, щоб провести водичку із скважини. 32 труба. Ось така, фурнітуру під неї взяв. Там 100 метрів труби. Буду прокладати воду і робити крапельний полив. Тому що стояти 3 години в день поливати, це вже мені набридло, і це досить довго. Спробуємо робити все по новій технології. Підписуйтесь на мій канал. Буду все розповідати, все показувати, розказувати. Дякую, що дивилися. До побачення. Ось накладна, те, що я замовляв. І ось яка сума вийшла, так як я її приблизно рахував, що я казав 16 тисяч, ну, фурнітури вийшло на 12 з крапельної, плюс насос за 6 тисяч купили. От і вийшло в нас 18 тисяч. Ну, хай буде 18, спробуємо, зрівняємо, що краще, і потім вам розповім, що буде краще: крапельний полив чи дощування.